На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І традиційно починаємо із тендерів Києва. Пляжі столиці за 5,2 мільйона гривень оброблять від кліщів та щурів. Київський зоопарк за 3,2 мільйони купить пральний модуль. У Києві оголосили тендер на розробку проєктів ремонту двох шляхопроводів. КП «ГІОЦ» витратить 42 мільйони гривень на підтримку програмного забезпечення. Для школярів Києва за 5,3 мільйона куплять підручники із доповненою реальністю. На Печерську за 121 мільйон гривень відремонтують теплотраси. У лікарню «Феофанія» за понад 5 мільйонів гривень куплять 30 нових медичних візків. «Київпастранс» витратить понад 6 мільйонів гривень на ремонт кондиціонерів у міських автобусах. Метро Києва витратить 6,5 мільйонів гривень на лампи і кабелі. Тенісні корти на Київському льодовому стадіоні відремонтують за 1,4 мільйона гривень. На Софіївській Борщагівці за 37 мільйонів відремонтують перехрестя. На ТЕЦ-5 за 31,7 мільйона гривень облаштують дистанційну систему контролю за енергообладнанням. Будинок Київського Війта на Подолі відремонтують за 3,1 мільйони гривень. Київводоканал витратить 4,1 мільйон гривень на ланцюги та лампи. А ми переходимо до тендерів столичного регіону. Макарів за 2,8 мільйони гривень купить безпілотники для Сил оборони України. У Гатному на сьомий рік спроб планують продовжити будівництво дитячого садка. У Петрушках, що у Бучанському районі, за понад 172 мільйони гривень будують дитячий садок, у документах якого виявили завищені ціни. Ставище готове заплатити 16,5 мільйонів гривень за план розвитку громади. Вишневе інвестує майже 9 мільйонів гривень у труби. У Славутичі за 25 мільйонів відремонтують шкільне укриття. Обухів за 1,8 мільйона гривень купує дорожній коток. На ремонт автівок Центру медицини катастроф Київщини витратять 4,4 мільйона гривень. У Дроздівській гімназії за 2,5 мільйони гривень відремонтують дах. Броварський ліцей замовив харчування для учнів за понад 1 мільйон. Терезине за 1,7 мільйон гривень отримає новий водогін. Біла Церква за понад 2 мільйони гривень купить хлораторну установку для очищення води. Буча за 7 мільйонів гривень відремонтує міські дороги. А Макарів за понад 1 мільйон гривень відремонтує поліклініку місцевої лікарні. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада у текстовому варіанті, тож шукайте лінки у описі.